Мир вам! І цього місяця, в лютому, ми вчимо слідуючий уривок з першого соборного послання святого апостола Петра, перший розділ, 6, 7, 8 і 9 вірші. «Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої, спасіння душам». Подумайте про те, наскільки ці слова були актуальними для християн першого століття і наскільки вони актуальними є сьогодні для нас, для українців, які живемо у 2023 році, в році війни, тривоги і переживання. Апостол Петро говорить нам сьогодні: тіштеся з того. Він говорить про потіху, про спокій, який має в собі основу. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями. Всілякі випробування, які приходять в наше життя через обставини, які від нас не залежать і які від нас залежать, вони приносять смуток. Смуток, тому що приносять якісь болі, переживання в цьому матеріальному світі для нас, для наших сімей, для наших родин. Але подивіться, що говорить апостол Петро. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба. Про що ми говоримо сьогодні, брати і сестри? Що кожне випробування, яке Бог допускає в наше життя, воно має в собі дорогоцінну ціль. Воно несе нам досвід. Досвід пізнання Бога, досвід проходження цих випробувань. Коли цей досвід, він стає дорогоцінніший за золото. Вся особливість в тому, що коли переплавляється золото, яке в природньому стані містить в собі багато різних домішків, через високу температуру проходить процес очищення. До одного моменту, брати і сестри, коли поверхня цього золота, вона стає дзеркальному, коли той, хто його очищає, може побачити себе. Подумайте про те, що так само і в випробуваннях Господь по милості своїй робить наше життя дзеркальним. Коли інші люди, дивлячись на те, як ми проходимо ці випробування, на нашу реакцію, Вони можуть побачити не тільки нашу реакцію, а вони можуть побачити Божу силу. Вони можуть побачити Його милість, якраз дивлячись на те, як ми з вами переносимо випробування, переносимо труднощі, які приходять в наше життя, в наші сім'ї, в наші долі. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба. Брати і сестри, а воно треба. Є в цьому ціль, Божа ціль, яка робить досвід нашої християнської віри дорогоцінніше за золото. Нехай Господь благословить вас цінувати випробуваннями, які містять в собі дорогоцінну ціль, роблячи нас подібними до Ісуса Христа.